Всю ніч ішов дощ, дивіться, у нас. Ой, трояндочки осипались, бачите? Поналивало. О, доброго ранку. Доброго ранку. Я тут тобі кісточки несу. Іди, погризеш? Там хрящики. А, а кісточки я зберу на смітник. Да, кашу не зварила, я дуже заморилася. Вчора було багато роботи. Що тут? У тебе бардак? Ой, ти голодний. Давай. О, хрумти. Тільки не пиши, як різаний, кажуть, ти так. Ну що, бачите, поналивало добре. Угу. Так що довгенько поливати не треба. Я вчора навіть не закрила парничок свій, вже так заморились ми вчора в гаражі полочки майстрували. Ой, а тут як Віка зайде, тут ось полуничка гарна. Ну, може потім. Так, здається, дощ буде ще. Дивіться, яке небо затягнуте. Ой. Ого, красуня. Ця, дивіться, вже опустилася, а ця заквітла. Гарні. А там жовтенькі я й не глянула. Ой, щось вітер піднімається і з дерева капельки на мене. Ні, більше не квітують там. Ті відквітують і все. Холодно. Вітер такий холодний. Так. Ну що, це в мене тут сміття можна покласти пакетика. Огірочки підростають. І капуста нічого, що та Ліля дала, он дивіться. Ну, це для неї погода така якраз, що вона приймається. Так, квітують помідори мої, томатики. Підв'язувати треба, не зайдеш. Там вже і горох понав'язувався, хай Віка подивиться. Ось так, треба йти до хати, холодно. Зранком у вас ось такий букет у мене, лілія одна. Це вже їй багато років, і вона така на цупкому стержні. Так, не знаю, чи Фенді вийшла за мною.
Мабуть, теж не хоче <laughs> на дощ виходить. Ні, нема. Квіточки мої в порядку. Ось скільки води поналивало, дивіться. Ну, це ще й, мабуть, і лилося. Ну, а так, треба йти до хати. Зараз я вам щось покажу. Дивіться, яка краса. І це така здорова миска. Сьогодні була Наталя, принесла цукерок, але ж я їх не їм. Ну, вона каже, в тебе діти їдять. Це наша полуничка. Ну, у нас її в цьому році не так багато. Отаку ми тільки посадили, Наташа дала. А своя русанівська, яка рано родить, ну, небагато було, діти їли, слава Богу. Ну, і оце ж, а це невісточка Наталіна позвала. Тетя Тоня, вийдіть, я щось вам дам. Ну, оце я вийшла і отримала ось таку миску полуниці. Каже, ну, де більшу поїсте, а меншу зіб'єте і в морозилку. Ну так, можна це зробити і без цукру. А потім чи в пиріжечки, чи компот, ну кудись там можна джем робити. Вікуля любить коктейлі робити. Ну ось, от такий презент сьогодні я отримала. У нас сьогодні була злива і, звичайно, полуничка загрязнилась, але це нічого. І чого я в кофті? Холодно. Після дощу така холодина, і фенді воно у наша отак ховається, ховається. Ну, ось бачите, які гарні презенти у нас тут від сусідів. То огірочки від Валі, то тепер полуничка від Наталі. Ой, слава Богу. Вийшла, хотіла зрізати троянду, та не тут то було. Прийшов сірий на вечерю. Це ще такого не було, щоб він і ввечері приходив. Зранку погодувала, і, і він тепер знову прийшов. І так пищав. Та зараз я його погодую. О, чуєте? Ну і де ти там сидиш? Ти боїшся Фенді? Іди тепер уже. Іди їсти, іди. Скоріше, скоріше, скоріше. Це вже восьма година вечора. Дивіться. Ну, давай. Так, що тут у тебе є? Давай вильєм. Ой.
Давай. Угу. Фендюша, то не твоя їда. Фенді, не можна. Так, бутилку треба прибрати, вона мені пригодиться. Це гортензія в мене не прийнялася, та що ж з живця. Ой, Боже, як їсти хочеться. Як же вас жалко. Ну, ось ти вже й на вечерю приходиш. Ну, все, їж, Фенді тебе чіпати не буде, я пішла, зріжу троянди. Красуня, пішли додому, то не можна. Нічого тут не можна. Не чіпай. Не чіпай нічого. Ой. Все, хай їсть. Ну, і, і мені душа спокійніша буде. Ну, сів на підвіконня і няв, і няв, няв, і няв. О, думаю, ну що, треба винести йому їди. На дворі в нас прохолодно, але дощ закінчився. Ой. І зараз я зірву, зріжу, вірніше, на город не зайти, а тут можна оці троянди. Зараз покажу, які гарні у нас тут троянди. Бачите? Ось які. Ось оці дві хочу зрізати великі. Гарні такі. Замість двох я зрізала чотири, по дві поставлю дітям. Темніє на дворі, треба йти вже. Фенді забираю і додому. А завтра буде видно, що за день буде. Може, буде тепло. Все, Фендюш, пішли додому.